Туди десь. Йдемо до річки. Бо ми ж не в ліс приїхали, а до річки.
Там ще й річка є. А гриби там будуть?
Йдемо, трошки пройдемося на прогулянку.
Ну, так будемо дивитися на рижі, рижі мають бути рижі.
Ріжуть?
Рижики.
Угу. А що таке храба?
Ну, там от замальовано. А тут чекушечку бахнув і пішов далі.
Веверка.
Така краса в лісі.
Веверка.
Красота. Анютик, як тобі сніг?
Поганий.
Чого?
Не такі, як там.
Який? Він розсипчастий.
Mm. Дуже хрустить під ногами.
Так, це класно, я так люблю цей хруст. Коли, а коли мороз дуже сильний, то воно взагалі так гарно хрустить.
Я лю- краще лю- е, лід хочу. На ньому ловзати.
Ну, льоду тут нема. Тут нема. А, це оцей, це оцей камінь.
Я краще льод. Що з ним?
Що це за камінь?
Що він дає з сторони? Можна його трохи?
О, пістолет водний брати.
А що ж ми не взяли удочку, а?
Ну,
Тато, що ж ти вудочку не взяв?
Почекай, я сольку захотів.
То як же ми тепер без риби?
<laughs> Річка Лабе.
Бери собі удочку.
ми ту золоту там виловимо.
Красота.
Ну, нам просто, нам золота треба. Ой, сладкий кров, Майкла.
Ловись рибка велика і маленька.
Де йдем?
На сракопад.
А?
На сракопад.
А там є місце, де ми з мамою тоді фламуліни знайшли.
Так, поїхав.
Сплю, сплю, бо це заснула.
Вони подушками в бабку кидалися, щоб бабка проснулася, да?
І чую звук такий. Гу!
Бабушка, иди сюда, я нашла монстрика.
Проснулись, тато.
Монстрика? Як же я все літо без сидушки принесла?
Привіт. <laughs>
Я не можу. Я приліпла тепер до
Перевал. Анютик, смачного.
Дякую.
баба.
Нагуляли апетит.
Мона Ліза.
Нагуляли апетит.
Я Мона Ліза.
А як ото медитують? Як отак делать?
А ти що тут робиш?
Віддубай дерева, пробую. Пробую розробити дерево. Я.
Понятно.
Так.
А ви тут бабушка що робить?
А що, насолоджуємось природою, така красотіщ. Дуже любимо Прагу.
Старе дерево знайшла мертве.
І всі ці місця. І шукаємо зимою мухомори.
Мертве.
Катруська.
Ось.
Находите чи ні?
Що?
Да, вже три знайшли.
А де вони?
Це вже мертве дерево.
З'їли по дорозі.
Понятно.
Ні.
Ми такі.
Це вже мертве дерево.
Ой, а запахло так. Розковиряла Катя, і так пахне сиростю, понюхайте. Ну, оцим ліс, лісом там.
Даже мухоморами пахне.
Так, їсти, пийте. І будемо йти далі.
Петруся, а ну що там?
Ось.
Татусік.
Що, моє котико? Йдемо на прохаску?
Та, пішли.
Ну, йдемо. Бабку знімай, маму знімай.
Бабка!
Ти отако став, от на фоні отого тата зняли.
Бабка! Бабка!
Привіт.
Аня.
Ку-ку.
Тебе бачу.
Катеринка, ку-ку. Бу. <laughs> Ідем, там, там, там вже сідає батарея.
На, знімай, тата.
Да-да-да-да-да-да-да-да-да, прошу.
Можна?
Дай на трошки це.
Мені яку? Йди собі іншу, прошу, я вже собі її увласнила.
Будь ласка.
Ідем, знайдемо ще паличку.
А, я теж хочу.
Ідем, знайдемо паличку. А он дивись, тут палка є.
Яку ще більшу корягу.
О, дивись, там є палка, бачиш? Он валяється. Ану, пробуй. <laughs> Катя їй в руки, вона відпала. Ану, бери оту другу. Там ту другу візьми велику.
Я чекаю, А плюс Р напишу.
Оту.
І що ви тут робите?
Так.
Катаємось.
Катаєтесь?
Тільки ти сюди не лізь.
А чого?
Ти тріщиш. Диви, воно хутором ходить вода.
Оце круто.
Ну і що?
Вона привалить. А воно диви корч який.
Ні, не провалим.
Тато, диви воно корчище який огромний.
М.
Щас.
Ну, бачу.
У нас там.
Ай, а, я боюся.
Ага, це ще. Тато, тікай з льоду, ти його ось потріщи.
А ми ні, ми воно до того корча сходи. Тато, ходи до того корча воно.
Диви, диви.
Диви, який огромний корчище.
Тато, ти тріщиш.
Я тріщу, я ні, то лід піді мною. То не я, то лід піді мною.
Уй!
Мені треба палка.
Я чекай, двері.
Ну, а ти казала, що в лісі не весело, Аня.
А?
Тато, диви, скільки грибів.
Хіба в лісі не весело?
Я не казала, я не казала. Ти не хотіла в ліс, ну ладно з нами.
А вона ж там високо, диви скільки.
Да, он це дивіться, дивіться.
Диви, диви, Аня, диви.
Ось.
Треба сюди наш клас привезти.
Трутовики.
А як його зла- зламати? Воно не зломлюється.
Він уже не годний мав.
Він же все, він же зламається.
Мам! Мам, я Роналдо зроблю.
Його топором треба збивати.
Мам, чекай, а ну, ну.
Ой-ой-ой.
Я Роналдо зроблю.
For my life.
Все, не протирай штани.